Шість очікуваних нових автомобілів, на яких варто заощадити у дві тисячі двадцять шостому році. На що варто відкладати у дві тисячі двадцять шостому році? Автомобільні компанії постійно оновлюють свої моделі, пропонуючи нові та вдосконалені версії. Планування покупки заздалегідь – один із найкращих способів заощадити гроші. Особливо це стосується моделей, які обіцяють з'явитися до дві тисячі двадцять шостого року. Експерти прогнозують, що ці машини поєднуватимуть у собі сучасні технології, надійність і доступну ціну. Toyota C H R. C H R стане більш доступним і зручним для повсякденної їзди. Експерти відзначають, що модель збереже відому надійність Toyota, а новий дизайн і панорамний люк додадуть автомобілю родзинки. Власники можуть розраховувати на комфортні поїздки без зайвих витрат на обслуговування. Honda Prelude. Після тривалої перерви Honda представить Prelude в новій версії. Це гібридний автомобіль з чудовою паливною ефективністю. Система S-Shift дозволяє плавно перемикати передачі, роблячи водіння легшим і приємнішим. Власники отримують і сучасну техніку, і економію пального. Audi A шість. Новий А шість від Audi залишиться елегантним і технологічно просунутим. Кардинально зміниться зовнішній вигляд автомобіля, а салон обзаведеться великими цифровими дисплеями і новітніми системами безпеки. Експерти очікують, що А шість стане ідеальним вибором для тих, хто цінує комфорт і безпеку. Kia K чотири Hatchback. Kia K чотири Hatchback обіцяє стати популярним вибором для тих, хто шукає компактний автомобіль за хорошою ціною. Модель замінить застарілий Forte і пропонує сучасні технології та стильний дизайн. Власників порадує зручна маневреність і доступність. Rivian A два. Пі два від Rivian стане доступним електромобілем для любителів S U V. Модель орієнтована на тих же покупців, що й Tesla Model Y і Ford Mustang Mach-E, але пропонує унікальні можливості для активного відпочинку. Власники отримують екологічно чистий автомобіль із зарядкою, яка буде зручною навіть поза домом. B M W три серії. Новий B M W три серії отримає сучасний дизайн і технічні оновлення. Експерти прогнозують появу електричної версії, яка зробить модель ще більш привабливою. Власники зможуть поєднувати стильний зовнішній вигляд з чудовою керованістю та продуктивністю. Висновок. Збираючись купувати автомобіль дві тисячі двадцять шостого року, важливо враховувати, що моделі будуть пропонуватися за кращими цінами. Особливо це стосується електромобілів і гібридів, які все швидше втрачають свою актуальність. Якщо ви давно мріяли про автомобіль, відкладіть трохи грошей і будьте готові купувати, коли новинки з'являться на ринку.